У нас змагання присвячені Дню Незалежності України. Проводимо ми в двох етапах. Це грають дівчата на одному майданчику, на другому майданчику грають хлопці.
Понад 50 учасників з Полтави та громад віком від 9 до 18 років зібрали змагання з паркового волейболу. Цей підвид гри з волейболу відрізняється від класичного тим, що в команді бере участь 4 людини, розповіла тренер волейбольного клубу «Максимус» Ірина Юрченко.
Здобуваємо тільки на таких змаганнях досвід. Діти займаються у мене в клубі, волейбольний клуб «Максимус», в Терешках, от на тому майданчику тренуються діти і грають діти, які в Терешках. Всі переможці будуть нагороджені кубками, медалями.
Одна з учасниць змагань – 18-річна Марія. Говорить, перші навички волейболу здобула ще 10 років тому. З того часу постійна учасниця різних змагань.
Змагання дуже корисні, тому що ми набираємося досвіду. Дуже дякую організаторам, що ми завжди можемо прийняти участь в таких змаганнях. Ну, і трошки досвіду, десь якась техніка, якась трошки майстерність.
15-річний Артем займається волейболом 6 років, проте давно мріє здійснити свою мрію – стати кращим волейболістом. Щоб цього досягти, не пропускає жодного змагання або тренування.
Я дуже рад, що ми проводимо їх ну, у такому стані, у військовому. Тренувань немає. У дворі там з братом пограємо у м'яч.
Організатори заходу, міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» повідомили, надалі планують 22 серпня провести наступні змагання серед студентської молоді.